Богдан Мазур, Микола Надибський, Назарій Гринцевич, Андрій Дулєвич, Денис Завальнюк та Михайло. Вінницька Нива знаходиться на передостанній сходинці турнірної таблиці, маючи лише сім очок у домашніх поєдинках, менше лише у команди Реал Фарма. Розпочали команди. Якщо я не помиляюся, тоді відзначився забитим м'ячем і приніс перемогу атлету. Вінничани пресингують, вмикається у пресинг. Зараз Петленко перехоплює м'яч. Можливість для Петленка, удар по воротах над поперечиною пробиває Артур Петленко. Перший небезпечна передача на фланг на Володимира Грачова. Грачов рухається з м'ячем, екс-гравець Вінницької Ниви. Передача на ще одного екс-вінничанина Михайла Шестакова. Михайло з м'ячем падає. Михайло Шестаков, немає порушення правил. Мороз, Мороз вибиває. До речі, був у Лісного, але, на жаль, ця команда вже припинила своє існування через позафутбольні такі моменти. Загорулько пробиває по воротах Загорулько, удар по воротах, перший удар в площину від Вінницької Ниви, від Артура Загорулька. Є довга передача вперед. Якимчук, Якимчук здобуває м'яч, іде він вперед, хороша передача, Євтіхов у карній зоні суперника, Євтіхов пробиває по воротах, рятує Кіктенко, добивання, удар по воротах, один нуль! Артур Загорулько відзначається забитим м'ячем, п'ятий м'яч для Артура Загорулька у цьому сезоні. Не реалізував свою спробу у цій ситуації Олександр Євтіхов, але зумів він першим дістатися до м'яча і зробив поперечну передачу на Артура Загорулько, і удар Артура Загорулька фактично по порожнім воротам. Рахунок у поєдинку відкритий. двадцять п'ята хвилина, вінничани відкривають рахунок. В сьогоднішньому матчі бачите ви повтор, Кіктенко рятує з першої спроби, але одразу Євтіхов робить передачу, Кіктенко вже вдруге не зміг врятувати свою команду. Отже, один нуль вінничани. Тимошенко на Цуркана. Цуркан розвертається, прибираючи одразу двох суперників, прокидає м'яч собі на хід і порушують правила вінничани. І одразу потягнувся до кишені за жовтою карткою арбітер. Гравці Вільхівців вмикається, гравці Вінницької Ниви у боротьбу. Падіння гравця Вільхівців, не бачу, хто саме там перехоплює м'яч. Зараз Бабков, Владислав Бабков, центральний захисник, пробиває по воротах. І ось перший удар у напрямку воріт Романа Захарчука. У вінничан на трьох жовтих картках Антон Власенко та Артур Загорулько у стартовому складі. Ну і в запасі Олександр Борячук та Сергій Катеринка мають по три попередження. Якимчук на правому фланзі, Якимчук, є прострільна передача на дальню стійку Петленко, не пробиває Петленко, удар в воротах, два нуль! два нуль забиває Артур Загорулько, другий м'яч. Здавалося, що вже вичерпаний ігровий епізод, але все ж таки вдалося Артурові Загорулько головою спрямувати м'яч у ворота суперників після передачі Артура Петленка. два нуль. У нас стає рахунок. Чергова результативна передача, до речі, для Артура Петленка. І це у нього в сезоні вже п'ята результативна передача при трьох забитих м'ячів, вісім результативних дій. Ну і відповідно шостий м'яч для Артура Загорулька наздоганяє він за цим показником Владислава Погорілого. Тепер удвох Цуркан.
Володимир Грачов. Грачов дуже жорсткий підкат. Зараз іде Володимир Грачов і порушує правила проти Артура Петленка. Жовта картка. Помиляється Тимошенко досить простій ситуації. Артур Загорулько, вихід віч-навіч Артура Загорулько. Момент, Артура Загорулько перекидає він через голкіпера і Кіктенко у карколомному стрибку все ж рятує свою команду. У карну зону відбивається Роман Захарчук. Удар по воротах. Ще один удар у напрямку воріт, другий. Ярослава Якимчука. Чергова атака Вінницької Ниви. Артур Загорулько на фланзі. Передача вперед. Владислав Погорілий розвертається. Владислав Погорілий пробиває Погорілий по ворота. М'яч над поперечиною пролітає. Ще один удар у напрямку вперед. Це Фундук. На фланг передача. Панасенко. Поперечна передача точно на Олександра Глаголу. Глагола вертикальну передачу робить. Удар по воротах і два один стає рахунок. Забиває двадцять четвертий номер у цій ситуації. Забиває якраз гравець, що вийшов на заміну, Владислав Фундук. Це його другий м'яч у сьогодні у цьому чемпіонаті. Але якраз ушкодження хтось з гравців Вінницької Ниви отримує. Ось так вдалося зараз чи не першу свою атаку е, провести таку дуже акцентовану і вдалося забити одразу і знову вперед Сергій на Михайла Шестакова. Максименко, Максименко робить прострільну передачу. Боротьба у карній зоні завершиться тим, що м'яч йде за межі футбольного поля саме від гравців Вільхівців. Притримує м'яч зараз відверто, і це цілком можливо навіть друга жовта картка, і залишається у меншості в цій ситуації зараз Вільхівці. Володимир Грачов притримав відверто. Пряма червона навіть картка для Володимира Грачова, не друга жовта, була у нього. Є подача від Загорулька на ближню стійку, удар по воротах і м'яч у воротах забиває Артур Петленко перед передачі Артура Загорулько для Петленка. Сьогодні друга результативна дія до результативної передачі на Артура Загорулька, коли той забивав другий м'яч, він додає ще й забитий м'яч у сьогоднішньому поєдинку три один, і вінничани знову збільшують свою перевагу до двох м'ячів у сьогоднішньому матчі, і знову потрібно вільхівцям шукати моменти, шукати можливості відігратися у сьогоднішньому матчі. Артур Петленко, сімдесят четверта хвилина, три один. Євтіхов, Євтіхов, розрізна передача проходить на Погоріло, Погорілий, вихід віч-навіч, падіння немає. Порушення правил показує у нас арбітр, що потрібно підніматися Владиславу Погорілу у рамках фол саме на вилучення. Є закидання від Рябого. Хороша передача. Побережець, удар по воротах. М'яч звалюється з ноги у Ярослава Побережця. Нагадаю.
Подача кутового ні до чого не призвела. Зараз Антон Власенко, ще одна подача. Помиляється там Кіктенко на виході. Не було порушення правил. М'яч від рук Кіктенка. Є передача на Глаголу. Олександр рухається вперед. На Максименка передача. Максименко. Удар по воротах і у підкаті Борис Лотоцький рятує свою команду, зараз блокуючи цей удар. Повз ворота проходить м'яч і лунає у нас свисток. Про завершення цього поєдинку фіксує у нас Кирило Терновий перевагу Вінницької Ниви, перемогу у сьогоднішньому поєдинку з рахунком три один.